Компанія Ninety One. Значить, що у нас є в оренду? Є Лачетті. Це у нас який рік там? З сьомого року, да?
З сьомого по десятий,
З сьомого по десятий рік. Е, оренда такого авто дві тисячі вісімсот в тиждень. Значить, є сонати в кузові Y F тринадцятий чотирнадцятий рік, чотири тисячі п'ятсот оренда в тиждень. І є у нас сонати в кузові L F сімнадцятий рік, да?
шістнадцятий, сімнадцятий.
шістнадцятий сімнадцятий рік, які проходять в бізнес, в болт, в уклон. Оренда їх п'ять тисяч п'ятсот. Також є у нас робота на відсоток. Які там умови?
Е, Робота на відсоток п'ятдесят на п'ятдесят. Е, Мийка, заправка, комісія, все п'ятдесят на п'ятдесят.
Все п'ятдесят на п'ятдесят. Так що куп...
Роз, розрахунок кожного тижня.
Да. А, кожен тиждень. Тут рахуємося прямо тут, да?
Так, прямо тут.
Значить, е- в шапці профіля телеграм-канал. Переходимо, дивимося, які автомобілі є, кому що як, яке цікаво. Там є декілька номерів телефонів. Є номер телефону адміністратора Тараса, є номер телефону адміністратора Андрія і є мої номера телефонів. Набирайте, кому ці-, кому цікаво, набирайте.